Що приховує просіла підлога? Власник приватного будинку звернувся до нас через нерівну підлогу, вимощення та появу тріщин. Щоб знайти причину проблеми та розробити проектне рішення, ми дослідили міцність ґрунту під основою плити підлоги та вимощення. Для цього провели випробування методом динамічного зондування та зробили точки візуального огляду для визначення товщини конструкції підлоги та вимощення та перевірити наявність порожнеч під ними. Результати показали, що під підлогою першого поверху є порожнечі висотою 20 мм, а під вимощенням до 40 мм. Геодезичні вимірювання виявили, що максимальне просідання підлоги становить до мінус 44 мм, а вимощення до мінус 70 мм відносно умовної позначки 0. Аналіз даних підтвердив, що ґрунт під будівлею поступово ущільнився через навантаження та експлуатацію. Це і спричинило утворення пустот та нерівномірне просідання підлоги та вимощення. Не відкладайте обстеження вашого будинку. Своєчасна діагностика допомагає не лише уникнути серйозних проблем, а й зберегти значні кошти.